Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми продовжимо грати в Forza Horizon 5 на моєму каналі, як завжди, перед початком. Не забувай про вподобайку, комент, підписку на канал. Також, якщо хочеш пограти зі мною, заходь в Discord, а також Telegram, де я буду повідомляти про те, коли будуть зйомки, та також просто життя каналу. Також можеш фінансово підтримати мій канал по QR-кодику відео або посиланні під відео. Бери щось смачненьке та go у нову серію. І да, також нарешті я повернувся, трошечки от з минулого разу хворів, таки хворів, все не можу ніяк гордо це вилікувати, дуже-дуже за вами скучив, тому беріть щось смачненьке та go у нову серію. Так, перше завдання у нас ось це, треба за 20 секунд проїхати. Ось таку от реношку зробив, коротше. Зараз ми подивимось, що вона може. Тупо беремо розгончик побільше, я, ну, наче ми повинні завалити, але якщо знову цей дебільний відрізок, то це буде, ну, м'яко кажучи, перекол.
You have arrived at your destination.
Я не знаю, куди їхати. Взагалі не знаю. Так, їду. Чисто я вгадаю, що кажуть. Капець, а що так довго їхати? Ой, ой, вижив, я задивився. Я думав, все, приїхали. Нам 15 секунд треба. Не все відразу. Ні! Так. Ні, ну ми не встигаємо в будь-якому разі. Прикол я поняв. Нам зараз треба виїхати тупо на ось цю дорогу, ось так якось пролетіти і виїхати на трасу. Якось треба зробити це. Погнали. Зараз. Просто треба це в голові тримати, коротше, не пророфлити. Вафлити, точніше, в цей момент пророфлити. Ну це я рофлю, реально. Та хто дома наставив, бляха? Оце погано, чудово. І тупо по прямій. Якщо нам вистачить часу. Не вистачило, прикиньте, не вистачило. Нормально не вистачило так. Як я ненавиджу це кляте бездоріжжя, ви б знали. А тупо сил немає, ну правда, ну такі дебільні квести. Ну як, ну, типу, бери, блін. І ця ж тачка, вона ж не те, що їде, вона, ну, типу, вона не тулом ніхера, а це Ну, типу, непоганий варіант, тому, ну, це знущання, я вам кажу.
Turn left.
Ось так, ну ти. Так, ще раз, тому що я тільки зрозумів, що мене шини навіть не офроудні стояло, а звичайні.
Turn around when it is safe to do so.
А ми більшість на офроуді, тому нам треба, ну, реально.
Recalculating route.
Це я трохи затупив. Я думав, що ми навпаки будемо на ній ганяти по асфальту, а ні, нам треба реально офроуд.
In 400 meters, turn left.
Оце я лоханувся. То думаю, якось дивно, не тягне вона по цьому.
100 meters, turn left.
По офроуді.
In 400 meters, turn right.
Ну так вона більш активно їде. Наче. Ну наче більш. Якщо в мене місце закінчиться, це буде такий факап, я вам кажу. Бляха. Та ні, надо спочатку два рази так лоханути, все, мінус. Звали bitches, бам! Ну.
100 meters, turn left.
Того лиш раз 15 ми намагаємось проїхати. Давай сюди.
Recalculating route.
Нормально, нормально їдемо поки. От сюди.
In 400 meters, turn left.
Ну, наче швидше.
In 200 meters, turn right.
Так, головне не розбитися. Далі нам туди.
Turn right.
Чудово.
In 200 meters, turn right.
Давай сюди. Чудово.
Turn right.
Ні, ну так ми на Новий рік тільки доїдемо.
Turn around when it is safe to do so.
Це я точно заявляю. Ось так, нормально, встигаємо, встигаємо. О, шини на діло потрібні і з першого разу. Оце да, оце нормально. Кайф, кайф. Слава Богу, виконали відносно швидко, їдемо на наступне завдання. Можна чокнутися, я вам кажу. Далі в нас дрифт, нічого такого насправді це easy. Добре. Поїхали ще раз. Ой, яка фігня, я вам, ну, кажу.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Оці міні-завдання саме ніякого кайфу від цих міні-завдань немає. Ну дрифт на ралі, ну ви що, ну знущаєтесь. 70 же придачі, ну нафіг ці цифри, ну дайте 30, ну та гарно хоча б це зробити можна буде, але ні, треба циферки, циферки, на циферки треба начальство наярювати, інакше ж це ж не як.
You have arrived at your destination.
О, десь 70 тисяч.
You have Arrived at your destination.
Кайф, кайф. Ну, реально прикольний дрифт. Не зря робили. Ну, тупо реально не зря. Ну, красавчики. Коротше, добре, йдемо на наступну. Нарешті закінчили з цими дебільними, блін. Як на мою думку, цими, ну, як мінімум зараз, на даний сезон, дебільними ударами їдемо на нормальні гонки. А поїдемо ми спочатку от сюди, Toyota 600, погнали. Так, погнали, ось таку я кралю зробив, коротше. Зараз ми покажемо їм, як ганяти треба БЗшки. Капець. Блін, як я скучив, вже стільки вже не знімав, реально. Знімав точніше, я, блін, капець як скучив. Зараз ми на цьому піпілаті ще, ну, всіх переможемо, і взагалі можна казати, що серія вдалась. Ого, вони там вже вбивають одне одного. О, БЗшка, ну, не підводить. БЗшка, ну ти ж теж не випихуйся. Ой. А, це бот. Я ботам намагаюсь не підрізати. Оце я молодець, а вони швидші, до речі. Оце прикол. Ну, БЗшка прям виконує. Ну, бо ти... Тікайте! У мене там заруба, серйозна, третє місце, авто перший. А, побачив. Бо ти дайте проїхати. Там БРЗшка намагається, ну. Дякую, бо ти дякую. Допомогли. Давай, давай. Ох, я чую ту БРЗшку.
Все, мінус боти. А, ну, то не БРЗшка, тю. Ну, третій, як мінімум, ну. Ми ще поборемося. А, перше коло, тю. Ну вони швидше, поняли, в цьому проблема. Хоча якщо вони будуть боротися і лохануться десь, я буду вже тут. У нас колеса, ну, що із-за ваги чи що, ну колеса, поняли, зриває. Вон вони борються, борються. Давайте, хлопці. Молодці. Боріться і поборетесь, а я приїду, просто місце ваше заберу. Хоча, чесно кажучи, я в цьому не впевнений. Тут більш я, так сказати, так, о, позаду! Капець, ще один конкурент. Ні, не пропущу. Куди ти там пристроївся? А ну, звалюй. Куди, куди? Не треба от цих всіх справ. Я вірю, що ти легше. От зараза, а? У мене тепер сліпстрім є. А, у нас десь перше місце пропало. Блін, ну вони тупо швидше. Цікаво, вони на своєму приводі чи на повному? Тому що таке відчуття, що єдиний лох на задньому їду. Чи ні, я навіть не знаю, ну. Я поняв його систему, до речі, кайфово робить. Ну така заруба нормальна. Де перше місце ділося, ось це питання. Не знаю, шанси є, немає. Ну ось тут логічно, що треба йти отут. Ну іначе не від'їжджає від мене. Не знаю. Наче я за ним тримаюсь. У нього вже сліпстрім. Лаханувся. Бляха. Лаханувся.
Давай, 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 давай. Був чудовий момент атакувати. А, все, це останнє коло було. Капець. Ну, то і я дав дьору, блін, у останньому колі, якщо б я там не влупився, можливо б я їх перегнав. Це було б, ну, блін, що ж зробиш? Буває таке, але це було кайф, так заруба конкретна була. Та то що? Так, опа. О, Exchange, я не пам'ятав, у нас таке є чи ні? На другу гонку летимо. Так, друга гонка. Погнали. Опа. Стартуємо нормально. Launch у нас конкретний. Так, slipstream. Ну, поки нас роблять. До речі, всі. Ні-ні-ні, я не збираюсь тебе розганяти. Отак. Вот. Ну, боти це знущання. Ну, перший там полетів, я так зрозумів. Не гальмуй. Та хто мене людина вибиває? Так, а ну, звалюємо. Давайте, не треба мене лупити. Не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не, не треба, дядя, не треба. Що ти робиш? Ти що, дебіл? А це Ян. Гніда така. Ну ти ж. Ти поняв? Задрав, бере? Тупо мене випикує, в заднє колесо фігари. Ну так нормально, я вважаю, що це, ну, фігня повна. Тому нехай, блін, там сидить. Я ось це ось не поважаю. Таких треба, ну, реально наказувати. Аж не те, щоб його спеціально, я...
А, он там когось вбиває. Я їду собі спокійно, він бере мене заднє колесо пихає. Ну він там, головне його не підпускати, тому що він має зуба на мене. Я думаю, він використає свій шанс полюбе, тому треба якось від нього звалювати. О, нормально, треба шукати, де менше всього води. Тільки так є шанс від нього звалити. Хоча він зараза сидить на хвості. Намагаюся шукати, але... Ой. Але це ні, Unreal. Ну я намагаюся його притримати. Намагаюся, але він зараза під'їжджає. Це ближче і ближче. Це ж він чи ні? Ну наче він. Головне не лашати і все буде... А, ні, він. Ось він. Проїжджає. Якщо ти... Та... Баран, ти проїхати мене можеш, я тобі місце віддаю, він, сука, тупить. Нас наздогнали, поки ти тупив. Але ще боти трахнуть. Ні, ну тут, дружище, вибачаю, вже тебе чесно. Перегнав. Так негарно жопу підставляти, друже. Ну-ка звали. Я його обігнав. Чесно, а він мені пропустив, а він мені зад підставляє. Ти диви на нього. Яка людинка виявилась не дуже.
Вибачай, я намагався. Я ж тебе наче б не притер особливо. Ні, ну тут я тебе не притер особливо. Так, трішечки, ну. Але що? Не сказати, щоб там було щось критичне. Це було прикольно. Намагався як міг. Так, отримали тачку. Якийсь раритет, до речі. Якийсь раритет. Так, все, їдемо на наступну. Отака прикольна гоночка у нас була. Далі у нас такі от гоночки на хот-хетчі. І зараз ми поїдемо якраз вже на нашій автівці. Нарешті в гонці, а не по землі. Так, погнали. Другого разу. О, та ти що там, слиш? Volkswagen конкретний. Там подвінься. Прикольно, до речі, прикольно зробив. Я от цих ботів, наприклад, зібрав. Це не прикольно. Кайф. Задній привід, зачепитись можна, да? Ну що, перше місце нам, скоріше всього, не світе. Тому що ми трошечки, ну, нас загальмувало трошечки. О! Бот, дякую. І хоча? От нам допоміг, може і світе. О! Ага, давай їдь, передній привід гриби.
Конкретно, конкретно. Ой-ой-ой, ой, ой, ой. Ой. Ой-ой-ой. Вони, ой, намагаються одного. Вибачай, друже. Я не хотів, ти просто прям в мене підстроївся. Давай, давай. Газуй, антибукс, антибукс, бля, точніше як його, я забув. Антилаг, антилаг. Відпрацьовую антилаг. Отак. Та дрифти, мала, давай, давай. Що це за хетчбеки такі? Не повертають ні хрена. Опа. Як вмію, поняли? Об стінки. Об стінки вмію. Опа, опа. А я тут швидший. Ні, я тут не швидший нафіга. Він ще переможе в ітозі. Давай. У нього тачка тупо легше, тому йому... Ні. Мою веде постійно кудись, коротше, і, ну... От повний привід в цьому якась дивна штука, і веде. І все, я гальмую вже фіг зна куди, коли, а вона, ну... І по барабану. Давай, газуй! Ну, фігня, я мав проїхати і все рівно врізався. Тримаємося. Краще гальмувати все ж таки. Давай, давай. Мене майже не повертає, це, блін, факт. О! Привіт, друже. <clears throat> Я вирішив на тактику грати все ж таки, на тактику. Давайте, хлопці, колись побачимось. О, друге коло якраз. А так, опа, попку присунувся обережненько. Отак. Давай, повертай. А на швидкості більше. Це мене рятує від... Дуже сильно, дуже рятує. Давай, повертай. Є.
Це більше прикол якийсь, чим гонки, ну от якщо чесно. О, його занесло. Вже в мене такі ж проблеми, такі ж самі, я тобі говорю. Та повертай ти. Прикинь. Давай. Давай. Тут я краще. Давай, давай. Мала. Ну ми так з ним однаково їдемо, я так зосереджений. Чесно кажучи. Ой, не треба, стоп. Прям в нас заруба. Опа. Та повертай. Фу. А, все, фініш, хорош. А що він тут забув? Хорош, перше місце. Оце заруба, реально, тупо там нам жали, як могли, жали, як могли. Жалко, на жаль, тут немає повторів в цій форзі гонок. Було б прикольно. Реально. Я б вставив, коротше, цей з боку екранчик, наскільки він позаду був. <clears throat> Звісно, вінер, як інакше, як інакше. Забираємо плюшки і кайфуємо. Та ти йолки. Оце можна скинути? О! Оба! Ще один гудок. У нас два. А, ні, нам вже випало цей розмовлялка і гудок. Треба якийсь гудок потім собі поставити, реально. А то я забиваю весь час. У нас 175 level, до речі, капець. А на цьому ми будемо завершувати. Тому, як завжди, не забувай про вподобайку, комент, підписку на канал. Обов'язково підтримуйте ЗСУ донатиками, підтримуйте одне одного. І також, звісно, можете підтримати мій канал, знову ж таки, або в описі, під відео або по QR-кодику. А ми з тобою, друже, побачимо вже у наступній серії.
Hold up, coming out of me lightning bolt electricity. So up.
Tell me what you want right now.
Ooh, let everybody talk right now. Tell me what you want right now. You can get it.
Yeah, you can get it. Yeah, you can get it.